Сім мішків гречаної вовни. Про діда Панька і чарівну силу. Розділ другий. Маленька пляшечка. Повели діда Панька з пошаною, як пана ясновельможного, попід руки в хату до сільського попа ночувати. Піч розтопили, на печі постелили, ліг дід, кістки гріє, а торбину з окрайцем чарівної паляниці в рушник замотав і під голову поклав. Наморився так, що тільки-но постіль під собою відчув, одразу в сон провалився. Аж сниться йому, наче все навколо сліпучо світле, й нічого не видно очам від того світла, і голос чується знайомий.
Добре ти, діду, впорався, себе не пожалів, людям допоміг. Раз це зумів, то й далі подужаєш. Паляницю так і собою носи, а хто брехнею чи підкупом у тебе видурити її схоче, у того вона довго не пробуде, все одно до тебе повернеться. Як прокинешся, у лівій долоні буде скляна порожня пляшечка із золоченою кришечкою, невелика, не маленька, а така, як треба. Світом ходитимеш і заздрість людську в цю пляшечку збиратимеш. Заздрість – то страшна зброя, на колір, як болото. Люди нею розумно користуватися не вміють, у душу пускають і самі нею труяться до смерті, але перед тим і світ труять. Ти як бачитимеш, що хтось заздрить, тоді кришечку хутчіш відкручуй та пляшку горличком у бік заздрісника скеровуй, а як відчуєш, що долоню пече, закручуй кришечку та рушай далі безоглядно. Отак мандруй, роботу свою виконуй, поки пляшка сповніє, тоді вже я до тебе озвусь, а до того гідність свою бережи, голодного не годуй, нещасного заспокой і гріх на душу не бери.
Мовив те голос, а щойно дід Панько хотів одповісти, як прокинувся. Уже й сонце у вікно світить. Підхопився дід і дивиться, не збрехав янгольський голос. У кулаці в себе він невеличку пляшечку стискає, гарну таку, із золотавою кришечкою. Заходився дід збиратися, а торбинки з паляницею нема.
Він до попа, а той сидить і мовчить, похнюпившись. Натомість попаддя говорить.
Ти, діду, старий вже, тобі скоро помирати, а в нас в хаті діти, тож хлібину цю ми собі лишимо. Негоже одному старому в себе таке добро тримати. Хліб цей нам більше потрібен, а ти йди собі з Богом та чекай смерті від старості. Скільки там тобі вже лишилось?
Відчув дід Панько заздрість від попадді. Потихесеньку пляшечку з кишені дістав, за спиною кришечку відкрутив та й повернув горличком у бік завидющої господині. А тоді чує, пече долоня, що пляшечку тримає, наче жарина в його руках опинилася. Закрутив тоді швидше кришечку, поклав у кишеню та й каже.
От і дяка за добро не забарилася звідтіля, звідкіля й не чекали.
Зітхнувши, промовив дід.
Не роби добра, не дістанеш зла.
Озвався піп, ховаючи очі.
Ти, діду, радше йди по-доброму, поки ми тебе не погнали в три вирви, бо перед людьми соромно буде, що тебе, як старого собаку, з двору женуть.
Порадила попаддя, поправляючи хустку.
Вам, люди добрі, з Богом лишатися. Він усе бачить і кожному по ділах віддасть, а я таки піду.
Розвернувся та й подався геть. Ступає, а на душі в нього так важко, наче вола на плечах несе. Проте далеко не відійшов, аж ось чує, що хтось його гука. Діду, діду, постривайно, такий старий, а не наздогнати. Дивиться Панько, за ним дівча те мчить, яке він під вербою знайшов і від голодної смерті врятував. Підбігла вона та й простягає торбину. Я чула, як недобре з тобою попаддя вчинила. Коли ти пішов, то я хотіла торбинку вкрасти і тебе наздогнати, щоб віддати.
Ох, дитино, красти не можна, це ж бо гріх великий.
А й не довелося. Ти ще із села вийти не встиг, як сталося щось із попаддею. Вона в сльози, руки ламає, сором її обхопив, бігає по хаті, місця собі знайти не може, як пташина в клітці.
Наче корова в неї заздрість язиком злизала, і все лементує. Що ж це я гріх на душу взяла, літню людину скривдила, за добро злом відплатила, та й стала така невтішна, що аж волосся на голові рве. Я тоді вигулькнула на порозі та й кажу: тітонько, тітонько, а ну ж бо я діда наздожену та торбину віддам, перепрошу за вас, то вам Господь і простить. Попадя мені торбину в руки впихнула, перехрестила та й копієчку ще дала, а сама в сльози перед образами впала навколішки, в Бога прощення просить. А я миттю за тобою побігла, розповіла дівчинка. Подякував дід дитині, наостанок відломив їй більшу частину від паляниці та й каже.
Бачу, що серце в тебе добре та чесне, тож тобі можна довірити таємницю. Я й сам не знаю, у чим тут річ, але на власні очі побачив, що непроста це паляниця. Ніколи не з'їдай її повністю та нікому не віддавай. У хустинку загорни та бережи. А як зголоднієш, сміливо відломи шматочок та й з'їж на здоров'я, а тоді знову ховай у хусточку. І ніколи не жалій дитину окрайця від паляниці відламати зголоднілій людині. Поділися, врятуй живу душу від голоду, повір дідові, тобі тільки прибуде, а паляниця згодом у хустині непомітно відновиться.
Обійняла дівчинка діда на прощання і подякувала, а він перекинув свою торбину через плече та й рушив далі.